Допомагають реабілітуватися та здобути вищу освіту у галузі психології. «Ветеранська хата» – це проект, де захисники та їхні дружини можуть отримати, окрім реабілітації, безоплатну підготовку до вступу у виш, щоби стати професійними психологами для інших ветеранів російсько-української війни. Цього року 12 учасників вже почали відвідувати заняття в університеті, а новий набір невдовзі розпочне свою підготовку. Чому навчають та як потрапити у проект, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Повертаємося на одній нозі. Ти ж тільки що бачила, як повертаємося. На одній нозі, давай. Оп.
Так відбуваються заняття з танців під час арт-терапії в рамках проєкту «Ветеранська хата». Серед учасників – ветерани російсько-української війни та їх подружжя.
Вони йшли на завдання, і він підірвався на міні. Він був командиром аеророзвідки, вів свою команду, з команди всі цілі, бо він йшов перший.
Ольга згадує, за яких обставин загинув її чоловік під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він розробляв гру «Сталкер», і про нього багато де писали. Володимир Єжов, це мій чоловік. Загинув він під Бахмутом, в Кліщіївці, майже 2 роки тому.
Щоби впоратися з болем від втрати, жінка почала активно допомагати іншим.
Дуже мало хто розуміє, як поводитися з чоловіком, який на фронті, що робити, якщо він не повернувся. Ну і я відчуваю для себе силу в тому, що якщо я буду допомагати таким людям і їм хоч трошки стане легше, мені буде теж краще, бо в свій період мені б хотілося, щоб мені хтось допоміг, чесно. Ну, не було нікого.
Відтак Ольга та ще 12 учасників по завершенню проєкту вступили до вишу і невдовзі зможуть отримати освіту магістра в галузі психології, що дасть можливість надавати іншим ветеранам кваліфіковану допомогу.
Основний критерій вибору або підбору на хату – це наявність, по-перше, бойового досвіду, це якщо це ветеран. А якщо це жінка, це має бути членом родини ветерана, якщо це вона має досвід.